Друзі, перші про головне поїхали. Прикордонники прокоментували відео, яке знято начебто поблизу західних ділянок кордону з Білоруссю. На відео можна побачити, як на дорозі низькій висоті пролітає декілька транспортних літаків. Автори відео стверджують, що в рамках навчань Росії та Білорусі відбулося висадження десантників. Пишуть, що лунала стрільба. Невідомі партизани поблизу полігону розстріляли російських десантників у небі, ті поки не пускали на парашутах. За його словами, не виключається, що відео було знято на певній відстані від кордону за п'ять кілометрів. До цього українські прикордонники додали, що заходи безпеки на цих напрямках залишаються посиленими. Зазначимо, Волинській та Рівненській областях оголошували повітряну тривогу. У телеграм-каналах білоруського міста Бреста тоді ж опублікували кадри, як нібито поблизу українського кордону пролітає російський літак в небо ж той же час піднімали українську авіацію. О декілька днів тому загадкових обставин загинув начальник прикордонної застави, який прибув на місце вибуху. Через деякий час його знайшли застреленим. Нині тривають усі необхідні слідчі дії, встановлюються усі обставини трагедії. Проте місяць тому також на волинському кордоні загинув ще один військовослужбовець Т Р О від вогнепального поранення. І якщо спочатку телеграм-канали писали про бій з Д Р Г, то потім все затихло. То що це? Що відбувається? Білоруський десант Д Р Г тренується завдати удару. Чому тоді мовчить Україна? Де превентивний удар при необхідності? Екс-чиновник Тука пояснив, чому Зе Ес У мають стріляти по території Росії та Білорусі. За його словами, американські партнери повинні повинні припинити зав'язувати Україні по руках і ногах вимогою не обстрілювати території Р Ф. З моєї точки зору, завдання попереджувальних ударів по військових об'єктах, які знаходяться на території як Росії, так і Білорусі, це питання безпеки нашої країни, а не просто якісь політичні лякалки. Вже давно і Росія, і Білорусі заслуговують на те, щоб отримати у відповідь певні дії, вважає Тука. Він підкреслив, що західна зброя після перетину українського кордону стає українською. У кого ми її купили, як ми її отримали, це абсолютно не має ніякого значення. Це політична маніпуляція і не більше того, додав екс-чиновник. Відповідаючи на питання про необхідність завдання ударів по центру прийняття рішень у Москві та про наявність такої можливості, Тука сказав: я не бачу причин, чому ми повинні зупинятися. Що нас повинно від цього зупиняти? За словами військового експерта Ігоря Романенка, планові військові навчання в Білорусі були заплановані на осінь двадцять п'ятого року, але звісно, що все може несподівано змінитися в будь-який момент. Президент Білорусі Лукашенко маневрує вже четвертий рік. Він всіляко допомагає Путіну з озброєнням, технікою, надає аеродроми, навчальні центри для тренування, лікує поранених росіян у шпиталях, але цього Путіну замало. Маючи досвід співпраці з Північною Кореєю, російський диктатор прагне втягнути Білорусь у війну, точніше в активні бойові дії. Лукашенко намагається цього уникнути, оскільки розуміє, чим для нього особисто це може закінчитися, розповідає Т С Ен Ю А Ігор Романенко.
Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці та заступник начальника Генштабу. Експерт додає, що проведення спільних російсько-білоруських військових навчань на території Білорусі дійсно може нести загрозу як для України, так і для країн Балтії та Польщі. За даними західних розвідок, у росіян існують реальні плани наступу на країни Балтії та Польщу, але Путін може зробити це і раніше, щоб показати who is who. Плани такі є, це вказує і заява Марії Захарової, представниці М З С Росії, яка фактично погрожувала Естонії, коли радила їм подивитися на те, що сталося з Україною, та зробити відповідні висновки. Також варто врахувати заяви Трампа щодо НАТО, мовляв, США не будуть відповідати на заяву війну в Україні. Це справа виключно Європи. Після цього європейці почали збільшувати витрати на власну безпеку, але роблять це надто повільно, що теж певною мірою вигідно Путіну, який організовує військові навчання біля їхніх кордонів, щоби налякати або напасти, зазначає Ігор Романенко. Стосовно загрози на військових навчань у Білорусі для наших північних регіонів Житомирщини, Рівненщини, Київщини, де ворог проривався до столиці через Чорнобильську зону, експерт каже наступне. Поки на цьому напрямку угрупування російських військ немає, зараз Путін хоче підняти роль та значення саме білоруських військ. Для цього і заплановані військові навчання. Їх основну складатимуть саме білоруські війська, але навряд чи білоруси самостійно наважаться на наступ, а от організувати спільний наступ на Україну під ширмою військових навчань вони цілком можуть, зазначає генерал-лейтенант. Експерт підкреслює, що для реалізації таких дій влітку чи восени Путіну потрібно зібрати відповідні сили та ресурси. Оцінюючи ситуацію по веденню бойових дій станом на зараз, можу припустити, що першочерговою перед Путіним стоїть завдання остаточно витіснити наші війська з Курщини та Білгородщини, просунутися до кордонів Дніпропетровської області, активізувати бойові дії на Харківщині. Гадаю, що саме це можна розглядати як перші етапи наступальної широкомасштабної операції ворога у сезон весна-літо осінь, зазначає Ігор Романенко. Військовий експерт додає, що росіяни планують призвати до війська сто шістдесят тисяч новобранців. У них триває весняний призов на строкову службу, тому все залежить від того, наскільки ворог буде забезпечений ресурсами для наступальних дій, які відбуваються саме зараз, а вже після цього можливий другий етап наступальних дій противника. Якщо до літа Путін матиме повний ресурсний потенціал, тоді цілком можливий варіант такого роду дій. Російсько-білоруські війська навчання заплановані на осінь, але при необхідності вони можуть сформувати потрібні сили раніше. Згадаємо початок війни, коли майже цілий рік тривали військові навчання росіян. Ворог формував угрупування своїх військ для наступальних дій з півночі, сходу та півдня від України. Часто густо саме військове навчання використовують супротивником як прикриття для підготовки наступальних дій. Росіяни вже використали таку тактику на початку дві тисячі двадцять другого року, коли тому є небезпека такого сценарію і зараз, підсумовує Ігор Романенко.
А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.